Marie cooking.
Вітаю всіх! З вами Марія. Фантастичний рецепт пирога з яблуками та меренгою вважається одним із найсмачніших літніх десертів. Секрет криється в поєднанні трьох текстур – ніжного коржа, прошарку яблук і хрусткої шапочки з меренги. Тож сьогодні у нас пісочний пиріг з яблуками та меренгою. Спочатку приготуємо яблучну начинку. Візьміть яблука 8-10 штук, очистіть від серцевини, наріжте на невеликі шматочки. Якщо бажаєте, можете очистити від шкірки, це за вашим бажанням. Також дуже дрібно наріжте яблука, щоб вони при термічній обробці не перетворились на пюре. На сковороді нагріваємо цукор 100 г. Краще розрівняти цукор по сковороді, щоб він лежав рівномірно. Цукор нагріваємо, але не мішаємо, а просто чекаємо, поки він розплавиться. Нагрів має бути мінімальним. Коли цукор розплавиться, додаємо вершкове масло 40 г. Перемішуємо. Коли масло розтопиться, всипаємо усі яблука. Перемішуємо. Тушкуємо яблука до розм'якшення та випаровування зайвої рідини. Даємо охолонути. Для тіста просіємо борошно 300 г. Всипаємо цукор 30 г, ванільний цукор 10 г, дрібку солі, розпушувач 1 чайну ложку. Все перемішуємо. Додаємо порублене холодне вершкове масло 150 г, об'єднуємо масло в крихту з сухою сумішшю. Далі додаємо курячі жовтки 4 штуки, замішуємо тісто. Об'єднуємо всю крихту в одну кульку. Дно роз'ємної форми застилаємо пергаментним папером, краї паперу я відрізаю. Тісто розподіляємо руками в формі для випікання. Формуємо як дно, так і краї. Відрізаємо нерівності країв ножем. Відрізані шматочки розподіляємо по формі. Викладаємо яблучну начинку на тісто, розрівнюємо.
Далі посипаємо подрібненими горіхами 50 грамів. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці 20 хвилин при 180 градусах. Поки випікається корж та начинка, в ємкість помістіть 4 яєчних білка. Додаємо дрібку солі. Починаємо збивати міксером, порційно всипаючи цукор 100 грамів. Збиваємо до міцних піків. Дістаємо форму з тістом та начинкою з духовки, викладаємо поверх меренгу, розрівнюємо. Друзі, пишіть в коментарях, яким вийшов ваш пиріг та які б страви ви хотіли, щоб я приготувала для вас наступними. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. За допомогою ложки робимо ось такі рухи, і при випіканні вони будуть виглядати як хвильки. Ножем проводимо по краю форми, випікаємо при 160 градусах 35-40 хвилин. Наш пиріг готовий. Існує безліч варіантів яблучного пирога, а ось у поєднанні з меренгою він справді має дивовижний смак. Особливо цей пиріг смакує на наступний день, коли яблучна начинка пропитує пісочний корж, а на мерензі з'являються крапельки цукрового сиропу. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання!